Друзі, всім привіт! Я сьогодні на своїй площадці з саджанцями, ось бачите. Осінні барви на них вже трошки так забарвлюються, але ще не до кінця. Тому сьогодні ще теплий день, двадцять градусів сьогодні у нас, і є можливість внести ще монофосфат калію для того, щоб вони краще ще підготувалися до зими. Це добриво досить дієве, його можна вносити по листу. І після цього е, саджанці буквально там на протязі тижня вже такий досить замітний результат в тому почервонінню листя. Воно гарно червоніє і вони добре готуються до зими. Е, так що сьогодні буду такий передостанній штрих до підготовки, для підготовки до зими проводити. Ще буде одна обробка по тому е, таким фунгіцидом е, мідіумісним, для того, щоб всі грибки повбивало на цих саджанцях, і вони вже війдуть в спячку. А сьогодні буде внесення фосфорно-калійного добрива. Зараз вам це все покажу, покажу, як я буду вносити, в яких пропорціях і чим. Отже, до роботи. Користуватися я буду ось таким оприскувачем, це акумуляторний оприскувач, він мені дуже значно допомагає в роботі, тому що скорочує час, ну, затрати на закачку бачка і е, значно швидше з ним все працює. Розчин я буду робити на десять літрів води, буду давати сорок грам монофосфату калія. І це буду вносити по листі. Е, вже в попередніх, попередніх разах я вже так спрактикував, що монофосфат калію потрібно розчиняти в теплій воді, тому що він в холодній погано розчиняється і потім забиває цей оприскувач, погано все працює. Я не дуже добре знаю його хімічні властивості, тому в кип'ятку його не буду розчиняти, а просто в теплій воді. Ну, це беру звичайний слойок, набираю трохи води холодної в нього і з чайника кип'яченої, так, щоб, щоб вода була тепла. Ось якраз вода трішки тепла, він дуже добре розчиняється в такій теплій воді. Тут є сорок грам. Перемішуйте його до тих пір, доки позникають всі кристали, тому що як кристали залишаться, то дуже швидко заб'є ці всі форсунки. Перемішуйте добре, щоб потім не мати проблем зайвих. Перемішалося воно, трошки довго перемішується. Добавив я його вже в водичку і заливаємо зараз.
Отже, все, розчин готовий і я вже готовий до роботи. Зараз я вимкну акумулятор, він підкачає тиск у цьому бачку і почну обробляти. І все. Ось бачите, так досить, він дрібно досить розпилює. Потрібно так розпилити, щоб досить все гарно було вкрито цим розчином, щоб кожен листочок був мокрий. Ну і ось так працюємо. Ось трішки часу потрібно затратити на таку площадку, тут велика кількість саджанців, але саджанці після цього вам віддячать, тому що все стане таким досить багряним, листя його саджанців, ну і все буде чудово зимувати. Провів я вже обробочку, ось так зараз саджанці виглядають. З кожним днем вони все більше набирають цього такого бордового окрасу, червоного. Ось такий вигляд. Ну, після такої обробки вистачає буквально днів десь чотири-п'ять, і саджанці міняються так на очах, на вигляд. Ось деякі ось більше вже почервоніли, деякі трішки менше. Але в загальному, в принципі, все йде по плану. Так як синоптики передають, що цього року набагато тепліша буде зима, осінь. Тому з обробкою я трошки запізнився, але це зовсім не суттєво. Тому що з такою погодою, враховуючи, що сьогодні е, вже кінець жовтня і в нас двадцять градусів, то все я встигаю. А хто хоче саджанці, звертайтеся, не забувайте, що саджанці закритою кореневою системою. Закрита коренева, до речі, це означає, що саджанець від свого е, вкорінення вирощується у горшку. І тут є повний горшечок коріння, і при пересадці ви коріння не травмуєте. Тому це рахується фактично не пересадка, а перевалка. Е, такі саджанці можна висаджувати круглий рік. Ну, ось так. Все, всім на все добре. Звертайтесь, до побачення.